Коротше, йдуть три нелегала по Карпатах. Снігу такого по, по груди. Йдуть негр, араб і індус. Йдуть так по тому снігу, загубилися, шукають той словацький кордон, вже, блін, закрутився світ, всюди гори, ніфіга. І тут підходить, стоїть хатка, вони такі тук-тук-тук, постукали в ту хату, відкриває той Вуйко Петро, що інтерв'ю давав на Промені. Каже, що таке, хлопці? Так каже, ходив вже три місяці по Карпатах, заблудилися, пустіть переночувати. Він каже, хлопці, нема проблем. Ну, каже, двох можу до хати пустити. Один мусить йти в стайню, там, де корови, там то все, де свині. Каже, бо місця нема, хата маленька. Ну, індус такий каже, добре, я піду. Ну, і все ж так полягали, він видав всім той вже чаю, чайку приніс, попили чай собі. Тук, тук-тук-тук, індус стоїть. Каже, що таке? Ну, каже, там корова, мені не можна з коровою, свята тварина, знаєш, ліпше ні. Таке, добре. Араб каже, я піду. Пішов араб, вони знову ж полягали, діду чайку дав, знаєш, коцами позакривав. Тук-тук-тук, через п'ять хвилин араб стоїть, каже, пацани, там свиня, як, як мої знають, що я зі свиньою під одним дахом спав, на мені та еміграція. Знаєш, негр такий встає в тих своїх шортах, йо, та я, блін, знав, козли, що мені прийдеться туди йти, коротше, знаєш, пішов туди. Все, спокій. Минут десять, п'ятнадцять, двадцять, півгодини, там вже хтось шептуна пустив такого перший сон, знаєш. І тут такий тук-тук-тук, відкривають двері, а там корова і свиня стоять.